Я поділюсь такою думкою, яку почув на реколекціях. І вона мене так доторкнула. Це основна така думка, якою би міг скерувати теж як таке послання на Адвент. Тобто отець Даніїл, реколекціоніст, говорив, що святий Франциск любив дуже молитися в зруйнованих храмах. І, властиво, в тому зруйнованому храмі промовив до нього Господь. І таким світлом було, що не руїни промовили до Франциска, а Господь промовив до Франциска в цих руїнах. І ми якби багато руїн бачимо, досвідчуємо. Але якщо ми зосередимося на тому, що Господь в цих руїнах, в яких живемо, говорить до нас, то це буде послання надії і послання сили. Дуже важливо, щоб ми свій фокус, свій взір скерували на Господі, а не на руїнах.